Заліз сюди якраз глянуть, що тут є. А тут є мангальчик. Мангальчик такий є красивий, гарненький, прикольний. Так, всім доброго ранку. Хочу показати те, що я тут знайшов для вас. Буду показувати як нові, так і старі речі, які знайдені на металобрухті. Так, дивіться, розпочну. Із чого я тут? Коловороти різні. Є маленькі, є великі. Ціни сто гривень, ціни вісімдесят і ціна шістдесят гривень. Далі є у нас поливалка, ось така саморобна турбополивалка, як її там називали. І з лопастями, що вона там розбризкує якимось чином. Штирьок, щоб втикати, і трубка, щоб надягати, та і все. Ціна шістдесят, а там будемо торгуватись. Так, е, ціна переточку, ціна сто гривень, кінець виламаний. Цей у нас десять гривень, цей у нас десять, десять, цей у нас п'ятнадцять, цей у нас двадцять. Ця у нас річ з отворами буде сто гривень, цей у нас п'ять гривень, ці в нас дві коронки на тридцять шість, хай будуть шістдесят гривень. Ці в нас будуть для часнику, хто любить, така одна, є одна, є друга, є інша. По сорок п'ять гривень вони будуть ваші. Далі шайба на сімдесят. Отвір внутрішній не поміряв, двадцять п'ять гривень. Цей в нас буде, цей поміряв, але, як бачите, вона чуть-чуть приплюснута. Ціна її двадцять п'ять також. І ось така сота з нарізаною різьбою. Ціна в нас буде сорок п'ять. Е, фігурна якраз різка бумаги, або ж фотографія, або ж ще хтось, що хоче, вісімдесят. І оця шістдесят буде. Для павука є отака ось річ. Ціна за неї буде. Тут уже пробували з різних сторін. Що це за метал якраз, що він так блистить чи нержавіє. Ну, не нержавійка, сразу кажу. Е, ціна сорок п'ять гривень. Так. Далі, що тут у нас іде? п'ять гривень. Два штуки десять гривень, десять гривень. Ручка десять гривень. Ці в нас будуть тридцять п'ять, це в нас буде п'ятнадцять.
Так, це у нас буде десять гривень, п'ять гривень, десять, дві гривні, хай буде. Цей у нас буде тридцять гривень, цей у нас буде двадцять, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде десять, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде двадцять, цей у нас буде десять. Вороток ось цей довгий, ось такий під квадрат, під малу головку. Ціна його, е, та хай буде шістдесят. Цей буде в нас ось такий, буде вісімдесят. Пружина, не знаю, ні хром, ні, ні, ні хром, але якась вона покручена така. Хай буде тридцять гривень. Так, є ось така пластина, п'ятдесят п'ять довжиною. До неї ще йде ось така частина. Підпорка, скоріш всього, або ж для е, цієї які. Ну, якась підпорка, грубо говоря, так. Е, ціна за неї буде шістдесят гривень. Пружина, ось така блискуча, гарненька, вісімдесят гривень. Вилка в нас буде сорок гривень. Це якийсь пробоєць, не знаю, він легенький. Ну, не знаю, для чого він такий зроблений. двадцять гривень. Е, молоток буде тридцять гривень. Ось ці різні. Що можна там шарики ліпити або ще щось. Чотки робити. Кому як цікаво. Ціна за все буде шістдесят гривень. Е, зажими невидимки ес ес ер <laughs> десять гривень. Молоток у нас буде сорок. Цей у нас буде двадцять п'ять, зубило у нас п'ятнадцять, ручка десять. Ці у нас ось такі три штуки будуть у нас тридцять п'ять. Так, болти тут сюди. Це у нас десять, це у нас десять. Ніж у нас буде двадцять п'ять. Ці болти ось сюди будуть тридцять п'ять гривень. Ці в нас тридцять п'ять гривень. Ось ці в нас будуть сорок п'ять гривень. Ось ці в нас будуть п'ятнадцять гривень. Так, цей у нас буде п'ять гривень. п'ять. Е, ця в нас буде тридцять п'ять. Цей у нас буде сорок. Цей у нас буде десять. Топорець такий буде у нас п'ятдесят. Ось такий буде сто вісімдесят. Ціленький, гарненький. Але заварений, лезо переварене, довге зроблене.
Далі йдемо, є сверла. Ось такі гар... гарні. Конус другий чи третій. Ну, різні, в общем. Другими словами, найбільше у нас розмір двадцять один з половиною, найменший там чи шістнадцять, чи скільки, я, чесно слово, не передивився, не встиг якраз. Ціна за них будуть у нас п'ятсот п'ятдесят гривень, і будуть вони ваші. Це у нас буде сорок. Що тут у нас? Ключ у нас буде. Та подарю безкоштовно, бо, блін, їх, їх брати все одно ніхто не хоче. десять, п'ять гривень. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас тридцять п'ять без замірів. Бо, блін, заміри будуть, тоді ціна буде інша. Ціна сорок, ціна тридцять п'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять п'ять. Ніжка буде в нас п'ятдесят. Зенкер <clears throat> ось такий в нас буде вісімдесят. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей у нас буде десять. Губка ось така гарненька. Без замірів буде двадцять п'ять гривень. Кусачки у нас будуть сорок п'ять, пласкогубці сорок п'ять. Цей у нас затискач двадцять п'ять. <clears throat> Отвес буде двадцять п'ять, викрутка десять, болти, оця вся купа сорок гривень. Далі є ось така для м'ясорубки, можна приєднати і буде вам соковижималка. Перехідник. Ціна вісімдесят гривень. Шприц у нас буде п'ятдесят гривень. Ось ці в нас будуть сорок п'ять гривень. <clears throat> Так, є у нас отакий сйомник. Гарненький, красивий, прикольний, заварений, сразу кажу. Бо видно, тащили так, що дай Боже. Тут заварене, тут заварене. Ну, він працює. Можна ним іще попрацювати. Кому як буде там. Ціна дев'ятсот гривень, буде ваш. Далі є сковорідка глибока, ось така. Ржавенька, взагалі повністю з сажею покрита. Ціна за неї двісті п'ятдесят гривень. Мангал, яким взагалі ніколи не користувалися, з рунічними символами, як ви бачите, якимись такими цікавими. Ну, скоріш, Той, хто його зробив, також мене тут дивиться якраз. <laughs> Я його знайшов, забрав для себе. Показати, продемонструвати. Кому хочеться, якраз ціна двісті п'ятдесят буде ваш. Та і все, на цьому буде так. Так, ця річ у нас буде сорок гривень. Ось ці будуть у нас п'ятдесят гривень. Пульт у нас буде двадцять п'ять і чашка вон, як ви бачите, двісті тридцять гривень. Не алмазна, сразу кажу. Ці в нас будуть двадцять гривень. Круги будуть у нас, е, шістдесят гривень. Підшипники тридцять п'ять. Все продемонстрував, все показав, все швиденько. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертаємось, будь ласка, на Viber. Viber вказаний в правому або ж в лівому, або ж де там ви бачите якраз номер телефону, щоб можна було написати, прислати фото. Те, що ви зателефонували і сказали, що я хочу купити, це одне. Але толку ноль, то, що ви зателефонували. Ми з вами можемо домовитися, але якщо ви не оплатите це, ці речі, вони не поїдуть до вас. У нас іде повна оплата на карту, не часткова, а повна. Тому а, не треба телефонувати і розповідати, що я там візьму точно і все таке. Пишете на Viber, навчилися користуватися YouTube. Навчіть, навчіться, будь ласка, і користуватися скріншотами. Тому, блін, я не знаю, як з цим боротися, тому що літні люди дзвонять якраз, не можуть вони цим користуватися. Ну, навчилися Ютубом користуватися, навчіться якраз і скріншотом користуватися. На цьому все. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділились відео з ким там можна, якраз з сусідами, з близькими і з усім іншим. Всім гарного дня та мирного неба.